Наріман бей, скажіть, будь ласка, коли, при яких умовах вам сказали, що нібито вас відпустять, чи вас обміняють, як це відбувалося буквально коротко?
Угу. Це було двадцять п'ятого червня. Я зранку вийшов на роботу і відпрацював до обіду. І потім мене так несподівано співробітники тюрми запросили зібрати речі і піти з ними. Я запитав, куди ви мене, в принципі, тягнете. Вони кажуть, ми не самі не знаємо, сказали тебе до штабу відвести. Це інша будівля, ми проходили те там, щоб з будівлі в будівлі перейти, треба таким підземним ходом ходити. Я от з всіма, всіма своїми речами, які в мене взагалі є, пішов туди і зустрівся з головою оперативної служби в'язниці, який одразу, прям, от я зайшов до нього, він каже, я, я так розумію, ти здогадався, чому ти тут. Я кажу, ні, не знаю. І він тоді каже, ну, тебе будуть обмінювати. От тоді я вперше дізнався, і е, тоді він сказав, що зараз ми проведемо всі процедури, які потрібно, там якісь правові, що ми тебе нібито звільняємо, буде оформлено це в кінці кінців помилуванням президента Російської Федерації. Я навіть потім написав таку розписку, нібито я отримав копії документів. Звичайно, я нічого не отримував. А коли запитав, ну так, це була така шутка, що а де ж ці документи? Мені сказали, навіщо вони тобі? Ну, добре, добре. Ось, е, після чого мене відвели вже до того приміщення, де приймають і відправляють в'язнів. Видали мою одежу. Я з великим задоволенням зняв цю арештантську робу, вдягнув свої, хоч старі, але свої речі. Дуже велико чого там залишив. Взяв книги, взяв якісь там речі, які мені були б потрібні, і потім чекав ще. Найбільш цікаво було, що вони принесли навіть, це вівторок був, це був день отримання листів, тобто від родичів, від друзів. Я зміг отримати, ще встигнув прочитати два листа останніх, це від дружини і від мого друга Едема, поки очікував. І десь, так я думаю, годин в сімнадцять-вісімнадцять за мною вже приїхали співробітники еф ес бе, які зав'язали мені очі, наділи кайдани, і вже я не бачив нічого, посадили, як вони полюбляють це, в бусик, і ми поїхали. Десь, десь п'ять-шість годин ми їхали до Красноярського СІЗО. Там мені розв'язали очі, я ну, одразу впізнав цю будівлю, я вже перебував там. Але потім дві доби я ще чекав. Абсолютно там якби неофіційно я знаходився.
Дві доби просто чекав, відкривалася кормушка ця, мені давали їжу, забирали тарілки. Зі мною ніхто не спілкувався, нічого від мене не вимагав, просто я там знаходився, сам наодинці, в окремій камері. І тільки от десь за добу до звільнення остаточного за мною ті ж два співробітники приїхали, знову зав'язали очі, мені видали всі, всі речі. Ми знову сіли в цей автобусик і поїхали до аеродрому, піднялися у літак. Звичайний рейс Красноярськ-Москва, це було рано вранці там по красноярському часу, ну і десь за київським часом десь перша година ночі була, двадцять восьмого виходить так. І ми полетіли до Москви. Дуже цікава там ситуація така вийшла, вона мене якось так подарувала мені дуже теплі відчуття, тому що коли ми вже приземлилися, ми чекали, поки всі вийдуть. І коли ми вже повинні були виходити, ну я так чув, що люди вже покидають салон, якийсь жіночий голос. Я потім так, ну, припускаю з великим відсотком, що це була стюардеса, яка сказала: дайте йому води, він, напевно, хоче води. Вони кажуть, ні, він не хоче. Вона каже, ну як не хоче, він п'ять годин разом з вами летів, ви ж пили воду, а чому ви йому не даєте? Вони, він не хоче. Я мовчу, мені цікаво, чи як буде розвиватися ситуація. І тоді я бачу, вона так виходить, вже так е, чую від неї, чого б він не зробив, це людина. І, ну, мені подарувало це, ну, таке відчуття, що все ж таки люди є віз-, ну, всюди. А, через хвилину десь вони кажуть, давай будемо йти, підняли мене, очі зав'язані весь цей час. А, ми йдемо по проході, і тут я дивлюся, от відчуваю, що дивлюся, відчуваю, що збоку, там з іншого проходу, з літака, все ж таки ця жінка до мене проривається, протягує так стакан і каже, візьміть, попить води. І вони вже дозволяють. Я не те, щоб хотів пити цю воду, а, але я взяв, подякував їй, декілька ковтків зробив, і ми вийшли, сіли знову на транспорт, де ці е, вже передали мене іншим. Там перевдягли навіть наручники, ці е, красноярські е, хлопці, вони пішли, а ці інші десь півгодини везли мене там в якомусь напрямку, ми знову зупинилися і мене пересадили, ну, за, за відчуттям в більш такий автобус великий. Потім я вже по ходу руху я дізнався, що нас п'ятеро, от саме з ким я проходив обмін безпосередньо, ми от вже разом були. Тобто вони чекали на мене.
От. І ми довгий час кудись їхали. Нам дали, запропонували воду, мені їжу не пропонували, хоча мої, е, я можу сказати, вже друзі, вони казали, що поки тебе чекали, нам там пропонували якусь там булочку чи щось таке. Е, ми довго дуже їхали, не знаю скільки часів, е, встигав щось там поспати чи не спати. Ну, а потім нас передали ще іншим людям, які повідомили, що зараз ми будемо їхати і пересядемо на вертоліт, на якому три години будемо летіти. І саме в цей час нам зняли кайдани і зав'язали руки такими пластиковими стяжками, ви їх бачили чи в фільмах, чи десь там. І саме тоді одному з них я сказав, навіщо стягувати дуже сильно. І він навмисно так мені затягнув, що у мене просто от, ну, кров перестала от по верхнім ладоням ходити, тільки тут от я відчував, що якийсь там кровообіг присутній. Десь півгодини я витримав, поки ми не сіли в вертоліт. І там я вже звернувся до старшого, сказавши, що послабте трохи, тому що я не витримую, у мене буде травма. Е, ну, він наказав, дійсно, трошки так вільніше зробили. Ми три години летіли, от сиділи там на якійсь такій скамійці, як на піньочку. Три години важкі, вони найбільш важкі були. І після цього нам вже висадили, посадили в якийсь знову автобус, щось на зразок спринтера, наскільки я розумію, наскільки. І вони сказали, зараз вже там хвилин двадцять ми приїдемо на точку, розв'яжемо вам руки, розв'яжемо очі, але дивіться униз. Ми вже були дуже втомлені, десь пригнічені, комусь там потрібна була допомога взагалі, ну, це відчувалося і психологічно, і фізично. Ми приїхали, нас звільнили, ми стали таким рядком і от стояли, очікували, що буде далі. І тут от збоку, якраз з лівого краю, я почув: «Доброго дня, підніміть, будь ласка, очі, відпустіть руки, розслабтеся, ми тут поряд. А, трошечки часу і ви вже вільні. Ми тільки перевіримо ваші особи». І знайомі вже обличчя, я подивився, там наші хлопці зі зброєю стоять, захищають вже нас. Перед нами якісь інші п'ять, там п'ятеро осіб пройшли на той бік. І от ми взяли сумки, ці кадри вже є, вони в інтернеті в, розповсюджені. Нас одразу доставили там, очікували бригади швидкої допомоги, які нас так швидко глянули. Ну, стан у мене особисто був задовільний, нічого такого. Дали трохи покуштувати там печива, води. Кажуть, на жаль, нічого більше немає, тому що ми вас тут з понеділка вже чекаємо, і тут було все. Але просто не дочекалося, тому що там ми полуницю все привезли.
Ну, звичайно, це було приємно. І потім ми е, гелікоптером до Києва, і далі ви вже знаєте.
А от що вам давало сил триматися в неволі?
Віра. Мені давала е, триматися віра, віра в Бога, віра в людей, віра в свою державу, в те, що е, якщо я все витримую, я буду вільний. І це е, не давало не зламатися, триматися і ділитися цією вірою з іншими, хто був поряд і, на мою думку, потребував моєї підтримки.
Ми знаємо, ті, хто перебуває в СІЗО, в тюрмах, вони страждають від того, що у них сипляться зуби. І, здається, у вас теж таке було. Зараз як ваш стан з зубами і здоров'ям?
Стан, ну це не дуже так мені розповідати, хоч так, є проблеми і з зором останнього часу впав зір, дуже погіршився. Є проблеми стоматологічного характеру, з опорно, опорним апаратом, також треба вирішувати певне питання. Нічого такого надмірно критичного нема, але так, медична допомога буде потрібна, будемо ці питання вирішувати.
В неволі ще залишається багато політв'язнів, серед яких брати Ахтемови. Я е, позавчора розмовляв з дружиною з Азіза. І от е, ви теж сказали, що ви будете робити все можливе, щоб їх звільнити. От яким ви бачите цей шлях?
Мені зараз дуже, дуже важко оцінити, що, що конкретно можна зробити, але буду долучатися, по-перше, до всіх тих ініціатив, де я зможу бути корисним. Я знаю, що люди працюють, працюють професійно, без зупинки. Якщо, ну, я буду десь потрібен, звичайно, але хочу попрацювати з родичами, тому що поділитися з ними все ж таки надією. Я був там, я зустрічався з багатьма, мав і певний зв'язок, і от хочу якусь таку навіть психологічну, моральну підтримку надати в першу чергу рідним, тому що кожен по-різному цю, цю, цю ситуацію переживає, і я на власній родині це відчуваю.
І що би ви їм сказали, перебачте?
Я вже, в принципі, сказав, що, по-перше, не втрачайте надію. Те, що я зараз є вільний, це якраз доказ того, що результат роботи є, що держава і всі, хто причетний до справи звільнення наших політв'язнів, вони досягають цього результату. Важко, дуже важко, як ми розуміємо, але все ж таки це відбувається. Зі мною було двоє наших співвітчизників, сім років вони просиділи, але не втратили надії, вони вільні зараз. Тому, незважаючи на час, хтось півтора роки, хтось три роки, хтось сім років, хто може більше вже знаходиться там. Але не втрачайте надії, як ми бачимо, сьогодні-завтра це може відбутися.
Треба розуміти, що ворог, він дуже підступний. Він, ну, просто, я, в мене добрих епітетів просто немає. Але все ж таки робота ведеться, і я вже розповідав, хтось там мені сказав, ага, що тобі пощастило. Але ніякого пощастило тут немає. Це результат, закономірний результат праці людей. Багатьох людей різних напрямків, різних професій, які доклали зусилля, і в тому числі тих, хто там сидить. Це і їх, їх також справа, вони сидять, вони витримують це все, і родичів, які допомагають, передають листи, вітання, передачки, і все-все-все. Оце все разом спрацювало, і в даному випадку от таким збігом, скажімо, щасливим збігом певного, от певних цих зусиль, поки що зміг звільнитися із тих, хто проживав в Криму, я і інші е, гарні люди.
Наскільки ми знаємо, сьогодні ваша дружина має приїхати до Києва. Я так розумію, ви не будете повертатися до окупованого тимчасового Криму, чи будете продовжувати свою політичну діяльність тут, в Києві?
Я, звичайно, буду продовжувати, повертатися не можу, тому що мені слід за повідомленням про мій обмін, вдруге, що мені сказали, навіть не думай повертатися.
За три роки ви чудово зберегли українську мову, чи ви там її якось тренувалися, як вам вдалося це?
Ні, на жаль, там не було можливості розмовляти українською мовою, ба рідною мовою. Останнього часу так була можливість. От приїхав в Мінусинську тюрму Осман Аріф Меметов, були інші мої співвітчизники, ми між собою якби дозволяли собі спілкуватися, але з повагою до інших спілкувалися більше все ж таки іншою мовою. Ні, це от як на велосипеді. Не забув, хоча вибачаюся одразу за певні русизми, вони ще будуть присутні, я думаю.
Дякую вам.